Якби історія про Котигорошка була правдою, і якби цю історію написали в Біблії, то головного героя звали б Самсон. Якщо Біблія здається вам нудною, то ви просто не читали про нього історію. На перший погляд важко повірити, що все це правда. Стільки інтриг, кровавих і надприродних сцен, мабуть, не має жодна інша біблійна історія. Я пам'ятаю цю історію ще з дитячої Біблії. Ви, мабуть, також згадуєте, як він, Самсон, роздирав руками молодого лева, і як піймав триста лисиць, і пам'ятаєте його в ланцюгах ось так між колонами. Чесно, я трохи прозабула про цю історію, і коли нещодавно перечитувала нове, абсолютно нове пережиття цієї історії, і з деякими своїми відкриттями я хочу з вами поділитися, але, будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал і поставити вашу вподобайку. Отже, історія Самсона описана в книзі Суддів, якщо раптом ви хочете перечитати її в оригіналі. Книга описує найяскравіші події в житті Самсона і найяскравіші стосунки, які він мав з іншими і з Богом. Отже, давайте коротко поговоримо, ким він був і як це стосується нас. Від народження Самсон був назореєм. Обітниця Назарея описана в книзі чисел шостому розділі і означала, що він мав утримуватися від трьох основних речей: вживати будь-що з винограду, включаючи весь алкоголь, стригти будь-яке волосся і доторкатись до мертвого тіла. Ще коли Самсон був в утробі матері, яка, до речі, була неплідною, Ангел Божий, посланий Богом, сказав матері Самсона, що він визволить Ізраїль від филистимлян, але повинен завжди дотримуватися обітниці Назорея. Унікальним у цьому є те, що більшість людей, які прийняли обітницю Назорея, робили це лише протягом певного часу. Метою було показати, що ви віддані Богові. Це свідчить про те, що від народження Самсон був іншим. Він усе життя мав дотримуватись обітниці. Завдяки його обітниці народ Ізраїлю визнає, що Бог їх рятує. Ми бачимо, як цей план розгортається дуже рано в біблійній історії про Самсона. У Суддів тринадцять двадцять п'ять сказано, що Дух Господній почав діяти в ньому. Це слово буквально означає бути спонуканим до дії. І це використовується кілька разів протягом всієї історії. Бог спонукає Самсона до дії. Я впевнена, що навіть якщо ви не знаєте всіх подробиць життя Самсона, то точно чули, що його сила у його волоссі. У якомусь сенсі так і є. Але зрештою Біблія ясно говорить про те, що сила Самсона походила від Бога. Є одна проблема. У житті Самсона був ще один мотиваційний фактор. Це жінки. І так, дитяча Біблія про це не розповідає. Тому історія Самсона – це також історія людини, яка є рабом своїх тілесних бажань. Самсон відправляється у филистимлянське місто, територію ворога, де помічає жінку, яка здається йому дуже привабливою. Він йде додому і вимагає від батька одружитись з нею. Кілька проблем. Ізраїлю було наказано не одружуватися за межами країни. Крім того, Самсон народився, щоб рятувати Ізраїль від филистимлян, які не були хорошими людьми, м'яко кажучи. Спати з ворогом нерозумно.
Його батьки були більш передбачливими, ніж Самсон, тому, звісно, були абсолютно проти цієї затії. Попри розсудливість своїх батьків, які висувають вагомі аргументи, чому ні, візьміть мені її, бо дуже вже запала вона мені в око. Це пряма цитата. Чесно, він тут поводиться як маленький хлопчик, який побачив в магазині нову іграшку і канючить батькам, щоб ті взяли її йому. І, до речі, це не востаннє, коли ми побачимо цю фразу в його історії. Це його життєвий девіз. Він робить те, що правильно в його очах. За іронією долі, саме такий спосіб мислення створив Ізраїлю стільки проблем. Ще одна наскрізна нитка в історії Самсона полягає в тому, що, незважаючи на його недосконалість, Бог рухається і працює через Самсона. Суддів чотирнадцять чотири показує нам, що задумав Бог. Ми побачимо це протягом решти історії. Мати й батько Самсона не знали, що то був від Господа, бо він, Бог, шукав, як позбутись филистимлян, що правили тоді Ізраїлем. Цікаве важливе зауваження. Бог не провокував Самсона робити всі ці помилки. Навпаки, Бог продовжував скеровувати Самсона, незважаючи на його помилки. Це абсолютно божевільна частина історії про Самсона. А саме, я хочу наголосити на тому, як Самсон ходить по лезу, тобто випробовує свою долю. Одного дня Самсон прогулюється виноградником, де на нього нападає молодий лев. Дух Господній спустився на Самсона, пише Біблія, і Самсон розірвав його, як молоде ягня. Він не сказав про це батькам, а дорогою назад повертається на те місце, щоб подивитися на скоєне своїми руками, і бачить, що бджоли влаштували свій дім у туші і виробляють там мед. Бере велику жменю і їсть. По-перше, це брутально. Але тут є значно більша проблема. Пам'ятаєте його обітницю Назорея? Вона ж нікуди не поділась. Він уже порушив два правила. Він повинен уникати винограду і мертвих. Де на нього напав лев? Виноградник. Повний винограду, пише Біблія. Замість того, щоб обійти виноградник, він приходить, проходить його кілька разів, і він постійно відвідує тушу лева, навіть їсть з неї. Я собі чомусь часто уявляю, що людина, яку Бог вибирає для великої місії і через яку хоче дати свободу усьому численному ізраїльському народові, має поводитись зразково. Ну, хіба я не права? Самсон явно має бути іншим, але замість того, щоб слідувати за Богом, він робить те, що правильно в його очах. І когось він мені дуже нагадує. Але це мізерно порівняно з тим, що стається в історії Самсона далі. Він укладає досить дороге парі зі своїми весільними, і Самсон каже: давайте я загадаю вам загадку, і якщо за сім днів свят ви її цілком розгадаєте, то дам я вам тридцять ляних сорочок і ще тридцять святкових убрань. Але якщо не розгадаєте, то ви дасте мені тридцять ляних сорочок та тридцять святкових убрань. Вони відповіли йому: та кажи свою загадку, давайте її послухаємо. Отож він сказав їм: з ненажерного їстівне, з сильного солодке.
Вони погоджуються, але це абсолютно сфальсифікована з самого початку затія. Чому? Загадка була про лева, якого він убив, і ніхто, крім Самсона, не знав відповіді на цю загадку. Як тільки весільні усвідомлюють це, ух, не бажаючи платити, вони йдуть до дружини Самсона і намагаються, щоб та вивідала правильну відповідь. Самсон, не маючи сили волі, повідомляє своїй дружині відповідь, і вона повертається і розповідає весільним. Вони дають правильну відповідь, і Самсон змушений заплатити те, що він попросив. А це дуже немало. Виходить, Самсон не може виграти навіть у грі, яку він же сфальсифікував для власної перемоги, тому що він не має сили волі. Самсон іде, вбиває тридцятьох чоловіків, знімає їхні сорочки, які пообіцяв у парі, забирає їх і віддає тим, кому він загадав загадку. А потім у гарячому гніві повертається додому без дружини. Ну що ж, історія про Самсона тільки-но почалась, а вже от стільки всякого вияснили ми про цю особу. І повірте, це ще квіточки. Самсон відпочиває вдома в Ізраїлі, а його дружина залишається на батьківщині. Сьогодні це може здатися нам дивним, але це було звичайною практикою в дні, коли ізраїльтяни вступали в шлюби з филистимлянами. Часто дружина залишалась на батьківщині і жила зі своїми батьками, і чоловік приходив у гості час від часу. Я дозволю вам здогадатися, що спонукало його до цих романтичних візитів. Після деякого часу вдома Самсон стає самотнім, скучним йому без любоньки. Тому він вирішує піти провідати свою дружину, як пише Біблія. І знову Самсона не цікавлять її потреби. Його цікавить лише те, що він може отримати від цих стосунків. Він робить те, що правильно в його очах. Коли він приходить туди, його тесть каже йому, що він віддав його дружину комусь іншому. І Самсон зі злості просто божеволіє. Він виходить, ловить триста лисиць, прив'язує їх подвоє, запалює смолоскипи, прикріплює смолоскипи до лисиць і впускає в зернові поля филистимлян, виноградники, спалюючи все це дотла. Я ж кажу, якщо Біблія здається вам нудною, ви, значить, просто не читали історію Самсона. Тобто, як виглядає ситуація? Ізраїльтяни і так мають багато проблем з филистимлянами. З уст Самсона, через те, що він не вмів тримати свій гнів і взагалі навіть не старається цього робити, бо тілесне бере верх, наражає на небезпеку усю сім'ю дружини. Бо филистимляни, розлючені, зрозуміло, оскільки їх запаси було щойно знищено дотла, вони шукають спосіб, як помститись Самсону, звичайно. Ідуть до дружини Самсона та будинку її батьків і спалюють їх. Потім вони вирішують розпочати війну з Ізраїлем через те, що зробив Самсон. Але ізраїльтяни не дуже люблять Самсона, і щоб уникнути більшої проблеми, вони видають Самсона филистимлянцям.
Тепер Самсона схопили його ж люди. Филистимляни прибувають із тисячою чоловіків, щоб здолати Самсона та притягти його до суду. Знову в Біблії сказано: «Дух Господній зійшов на Самсона», кажучи нам, що те, що мало статися, відбулося не силою Самсона, а силою Бога. Якщо чесно, щоразу після цих слів наш і без того справжній е, екшен просто рясніє новими і новими сюжетними поворотами. Він шаленіє, він розриває свої ланцюги, він відбирає з землі ослячу кістку і вбиває усіх до одного. Знову проігнорував обітницю, якої мав дотримуватися. Загалом Самсон вбиває тисячу людей. Саме навколо цього короткого епізоду, в всій цій історії про нього, у Біблії ми починаємо бачити переломний момент. Самсона не цікавить Божий план, і він продовжує робити те, що хоче. Але такий спосіб життя ось-ось наздожене його. І навіть убивши тисячу филистимлян, Самсон вирішує повернутися на ворожу територію. Він не тільки нехтує Богом, але й поводиться нерозумно, нелогічно навіть з точки зору без всякої там віри. Він знову і знову йде до филистимлянського міста і збирає великий натовп, який бажає його смерті. На цьому етапі історії Самсона він постійно порушував дві обітниці з трьох, які він взагалі давав. Залишається непорушною одна – його волосся. У нього все ще була сила, яку він використовує для того, щоб отримувати те, чого хоче він. Але потім він бачить іншу филистимлянку, яку звали Даліла, і починає грати в ще небезпечнішу гру. Ой, ні-ні, не подумайте, що історія Самсона і Даліли – це історія про кохання. Самсон і Даліла просто використовують один одного. Самсон хоче задовольнити своє тілесне бажання, а Даліла намагається розгадати таємницю сили Самсона і його нескореності, щоб филистимляни нарешті змогли його схопити. Це не історія кохання. Насправді це дуже сумна історія про двох людей, які використовують один одного, незважаючи на інших. Коли я дочитала цю історію до цього моменту, то спіймала себе на думці, що коли в цій розповіді з'являється Даліла, цей персонаж стає мені цікавішим, ніж Самсон. Це такий прийом, коли ти вболіваєш за більш негативного персонажа, бо він тобі дуже імпонує, і пояснити я це не можу. Поки Даліла тричі намагається дізнатись секрет сили Самсона, вона використовує всі можливі маніпуляції. І той, хто хоче навчитися маніпуляцій, то Даліла – це просто відкритий підручник. В одному місці вона каже: «Ти насміявся з мене, ти збрехав мені». А в іншому місці вона каже: «Як ти можеш говорити, я тебе люблю, коли ти мені не довіряєш?» Ну і штучка ця Даліла. Виманювала, виманювала, і вуаля! Даліла дізнається його секрет, обстригає волосся, це обезсилює його. Написано, що в цей момент Бог його покинув. Ні, не через волосся, а через недотриману обіцянку. І цікавий момент. Самсон вже неодноразово міг розсердити Бога своєю поведінкою, тим, що постійно робить те, що хочеться йому, а не те, що сказав йому Бог. Його поведінка аж ніяк не нагадує поведінку посвяченого Богові чоловіка. Але що? Він раб своїх пожадливостей і бажань. Ви скажете, як же ж Даліла все-таки вмовила сказати, в чому секрет його сили? І знаєте що? Там написано, що Самсону до смерті набридло її ниття. Бог терпеливо чекав, коли він покається, щоб повернутися до нього. Але коли він порушує останнє правило, Самсон повинен страждати від наслідків, щоб зрозуміти, що він все-таки зробив щось не так. І подумати, що це було. Филистимляни захоплюють Самсона, він вже обезсилений, тобто немає цієї надприродної сили, Божої сили, яку йому було дано Святим Духом. Вони вибирають йому очі і відправляють на примусові роботи. Бажаючи ще більше принизити його, вони виводять його з в'язниці, щоб він став розвагою для великої вечірки, яку вони влаштували для себе. Пише Біблія, що там було три тисячі людей. Вони прикували його до кількох стовпів і почали знущатися. Тут Самсон, ви не повірите, можливо, вперше молиться щирою молитвою і кається. Ще раз благає у Бога сили. Він визнає, що всі його дійсно справжні богоугодні подвиги через благодать, а не через його особисту силу. В цей момент Бог дає йому силу, і той зносить дах цієї будівлі, вбиваючи три тисячі филистимлян. І так закінчується історія Самсона в Біблії. Це справді сумна історія. Людина, яка буквально руйнує усе своє життя і все у своєму житті, включаючи себе самого, у банальній гонитві за тим, що видається правильним, за тим, що просить тіло. Ми можемо лише уявити, як би все було, якби Самсон чинив те, що правильно в Божих очах, а не в його власних. Або, принаймні, він шукав покаяння би значно раніше і, можливо, я на сто відсотків впевнена, що це дуже би змінило хід історії. Якщо ми будемо чесними, то в цій історії, ймовірно, зможемо побачити себе більше, ніж би нам цього хотілося. Можливо, ми і не живемо так, як жив Самсон, але ми надто часто робимо те, що правильно в наших очах. І здебільшого ми більше стурбовані своїми власними бажаннями, а не бажаннями щодо того, що хоче Бог. Ми повинні сприйняти історію про Самсона як ем, застереження, вчасно зупинитися, якщо робимо щось не так, більше довіряти Богові, більше слухати, що він для нас готує, чого він хоче від нас. І якщо ми цього не зробили, ми можемо закінчити як Самсон. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є щось в цій історії, що вас здивувало, можливо, ви все знали, можливо, ви знаєте щось додатково, що може бути цікавим для інших. Будь ласка, поділіться про це в коментарях. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. І подаруйте нам свою уподобайку. Також е, окремо хочу висловити подяку всім тим, хто фінансово підтримує наш проект. Якщо ви хочете долучитися до когорти цих прекрасних людей, то всі посилання є під цим відео. Дякую!